День благодійності в Україні – це національне свято, впроваджене з метою підтримки милосердя на різних рівнях відповідальності. Що означає благодійність, відомо кожному. Це різнопланова допомога тим людям, які її потребують. Це не обов'язкова фінансова підтримка чи дарування майна. Безкорислива практична допомога своєму ближньому або кому б то не було в усі часи являла собою фундамент доброти і людяності в усьому світі. Благодійність є однією з форм цієї безкорисливої допомоги і часто стає тим рятівним колом, яке дозволяє людям, що потрапили в ту чи іншу біду, справлятися з непростою ситуацією або хоча б не допускати розвитку ще більш згубних наслідків. У світі немає людини, яка б не могла займатися благодійністю. Думка, що бідна людина, у якої відсутні гроші, не може зробити добру справу, хибна. Немає значення, що ми робимо, чи скільки ми жертвуємо. Навіть добрі слова підтримки – це вже благодійність. День благодійності, що святкується в Україні з дві тисячі сьомого року, має покликати кожного українця приєднатися до милосердних справ. Щодня навколо є люди, що потребують допомоги, тому здійснювати акти милосердя, виявляючи чуйність та турботу до інших людей, необхідно не тільки в День благодійності, але й в звичайні дні також. Ось приклади деяких добрих справ, які можна зробити. Поділіться своїми речами. Якщо ви, перебираючи одяг у шафі, зауважили, що певні речі давно вже не носите, не викидайте їх. В наші дні існує багато благодійних організацій, що збирають одяг для бідних людей. Непотрібні для вас книги та іграшки можуть принести невимовну радість комусь іншому, а старий столик чи крісло створять затишок у домі бідних людей. Допоможіть нужденним людям, яких знаєте. Якщо у вас є хворі чи бідні родичі, дізнайтесь, як ви можете їм допомогти. Пожертвуйте на лікування. Сьогодні можна почути безліч історій дітей та дорослих, що мають серйозні захворювання та потребують надзвичайно коштовного лікування. Навіть десять гривень, пожертвуваних у фонд допомоги такій людині, може врятувати її життя. Візьміть опіку над твариною. Не обов'язково брати вуличного собаку чи кішку додому, їх можна підгодовувати. Пам'ятайте, що навіть маленька справа, зроблена від щирого серця, викличе вдячність чи усмішку у того, хто потребував цієї допомоги. Це означає, що життя не прожите марно.